Тягар надмірних почуттів. Уявіть, що ви перебуваєте в переповненій кімнаті, повній сміху та розмов, але відчуваєте оглушливу тишу всередині, ніби невидиме скло відділяє вашу душу від решти світу. Ви бачите людей, стурбованих речами, які вам здаються такими дрібними, такими швидкоплинними. А потім приходить думка, майже давній шепіт у вашій свідомості: що я тут роблю, чи це я не правий? Якщо ви коли-небудь відчували це стиснення в грудях, це відчуття життя за сценарієм, який не був написаний для вас, мені потрібно, щоб ви зараз припинили все, що робите. Зробіть глибокий вдих і повільно видихніть. Те, що я збираюся вам розповісти, може змінити ваше сприйняття власної історії. Ви не зламані, ви не невдаха. Те, що ви відчуваєте, ця дивність, ця чутливість, ця терміновість, не є недоліками, це підписи. Це невидимі сліди, залишені на вашому дусі, щоб нагадати вам, що ви прийшли в цей світ не лише для того, щоб оплачувати рахунки та існувати. Ви були обрані для чогось більшого. Сьогодні ми розшифруємо 9 із цих ознак. 9 ознак, які доводять, що ваша душа має давню та нагальну місію. І я впевнений, що зрештою ви подивитеся в дзеркало і нарешті зрозумієте, хто дивиться на вас у відповідь. Алергія на лицемірство, Марк Аурелій. Першу ознаку, мабуть, найважче приховати. Я називаю її алергією на лицемірство. Для більшості людей носіння соціальної маски схоже на одягання. Вони одягають її на роботу, щоб догодити сусідам, щоб уникнути конфліктів, і їх це влаштовує. Але для вас удавання фізично болісне. Знаєте, коли вам доводиться посміхатися комусь, хто, як ви знаєте, нещирий, або погоджуватися на несправедливу ситуацію лише для того, щоб зберегти мир. Ви відчуваєте, як у вас бурчить шлунок. Це ніби ваша духовна імунна система відкидає брехню. Це не зарозумілість з вашого боку. Це те, що обраний вібрує на частоті правди. Ви віддаєте перевагу бути нудним або антисоціальним, а не фальшивим. І ця радикальна автентичність має свою ціну. Часто ви дистанціюєтеся від груп, звільняєтеся з роботи або розриваєте стосунки просто тому, що ваша душа не може дихати в токсичному або штучному середовищі.
Якщо ви відчуваєте, що правда – це єдиний кисень, який можуть прийняти ваші легені, це ваша перша ознака. Радар душі, позначка 2. І саме ця потреба в правді веде нас до другої ознаки, яку часто плутають з перебільшенням. Я говорю про вашу гостру інтуїцію та сприйняття енергії. Чи траплялося вам коли-небудь заходити кудись і без жодних слів відчувати тягар на плечах, раптове бажання піти? Або дивитися в очі комусь, кого ви щойно зустріли, і знати без жодної логіки, що вам не слід довіряти цій людині? Це відбувається тому, що ви не просто чуєте слова, ви читаєте вібрації. Ви як психічна губка. У той час, як світ спілкується через те, що сказано, ви спілкуєтеся через те, що відчуваєте. Спробуйте згадати, коли востаннє ви проігнорували це внутрішнє попередження та пошкодували про це. Це боляче, чи не так? Той момент, коли ви подумали «я знав, мені слід було послухати себе». Те виснаження, яке ви відчуваєте, провівши забагато часу в торгових центрах, на вечірках чи в натовпах, це не фізична втома. Це енергетичне похмілля. Ваш радар завжди увімкнений, вловлюючи сигнали, які інші ігнорують. Це захисний дар, навіть якщо іноді він здається тягарем. Відмова від стандартного сценарію, що марка 3. А тепер подумайте, як ви справляєтеся з поверховістю. Це підводить нас до третьої ознаки – відмова від поверховості та спрага мети. Розмови про погоду, плітки про знаменитостей чи та шалена гонка за купівлею останньої машини – все це звучить для вас як безглуздий шум. Ви дивитеся на цей цикл народження, робота, рахунки та смерть, і щось усередині вас кричить – це не може бути просто так. Для обраного час надто священний, щоб витрачати його на дрібниці. Ви хочете розмов, які торкаються душі, ви хочете зрозуміти таємниці Всесвіту, ви хочете зв'язків, які зупиняють час. Ви шукаєте глибини у світі, який навчився плавати на мілководді. Часто це робить вас далеким або байдужим, але правда полягає в тому, що ви зберігаєте свою енергію для того, що дійсно важливо. Ви не просто хочете вижити, ви хочете, щоб ваше життя мало сенс, відлуння у вічності. Незнайомець у гнізді зозулі, марка 4. І цей пошук сенсу часто створює найболючіший конфлікт з усіх, нашу четверту ознаку – тертя в сімейному середовищі.
Це рана, яку багато хто з вас носить у тиші. Ви любите свою родину, але глибоко всередині відчуваєте, що не належите до цього ядра так само, як ваші брати і сестри чи двоюрідні брати. Ви – чорна вівця, або радше вівці світла, які прийшли пробудити отару. З дитинства ви думали інакше, ставили під сумнів правила, бачили світ крізь призму, яку ваші батьки не могли зрозуміти. Покладіть руку на серце зараз і визнайте ту внутрішню дитину, яка почувалася такою самотньою за обіднім столом. Ви не проблема вашої родини, ви ліки. Часто обраний народжується в хаотичному або жорсткому середовищі саме для того, щоб зруйнувати покоління, перервати цикли травм. Тертя існує тому, що ви вібруєте на частоті змін, тоді як вони намагаються підтримувати частоту традицій. Це самотньо, я знаю. Але це необхідно. Доброта, яка триває. Марка 5. Навіть з цими тертями та ранами, які завдає світ, виникає п'ята ознака, яка є майже дивом – інстинктивна доброта та чисте серце. Світ уже дав вам більш ніж достатньо причин бути холодним, мстивим та озлобленим. Вас зрадили, ви допомогли тим, хто цього не заслуговував, ви простягнули руку і вас вкусили. Але, що неймовірно, ви не можете перестати бути добрим. Це не наївність, ви бачите зло, ви розпізнаєте небезпеку, але ваша сутність складається зі світла, а світло не знає, як бути темрявою. Ви допомагаєте, бо відчуваєте біль інших, ніби це ваш власний. Ви прощаєте не тому, що інший цього заслуговує, а тому, що розумієте, що поранені люди ранять людей. Ця нездатність загартувати своє серце є остаточним доказом вашого духовного походження. Поки інші стають камінням, щоб вижити, ви залишаєтеся текучою водою, очищувальною та живлячою, навіть коли вони намагаються вас загнати. Детектив існування Марка 6. Ця чистота веде вас до шостої позначки – ненаситної спраги істини. Ви вічне чому. Ви не приймаєте готових догм, чи то в релігії, науці, чи суспільстві. Якщо хтось каже «це так, бо цього хоче Бог», або «це так, бо завжди було так», ваш дух відкидає цю неповну відповідь. Ви вивчаєте, читаєте, дивитеся відео, подібні до цього, досліджуєте природу реальності. Це ніби ви втратили пам'ять і відчайдушно намагаєтеся зібрати докупи, хто ви і звідки прийшли.
Цей інтелектуальний та духовний пошук не хобі, це життєва потреба. Обраний учень життя. Ви знаєте, що істина не на поверхні, а прихована між рядками, і ви не заспокоїтеся, поки не знайдете її. Туга за незвіданим, Марка 7. І чим більше ви шукаєте істину, тим сильнішою стає сьома позначка. Глибока емоційна позначка, туга за місцем, якого ви ніколи не бачили. Німці називають це фернве, але для обраного це духовна ностальгія. Знаєте ті моменти, коли ви дивитеся на зоряне небо або бачите чудовий захід сонця і відчуваєте стиснення в грудях, бажання плакати без причини? Це ніби ви далеко від дому і не знаєте дороги назад. Ви почуваєтеся туристом на цій планеті. Ви любите красу землі, але відчуваєте, що ваше справжнє походження, ваша справжня родина де-інде. Це відчуття географічної неналежності насправді є нагадуванням вашої душі, що вона вічна, і що цей людський досвід – лише тимчасова подорож. Це не депресія, це спогад про ваш духовний дім, що пульсує всередині вас. Незручне дзеркало, Марка 8. На жаль, носіння цього світла та цієї пам'яті приносить восьму ознаку – несправедливе відторгнення. Ви коли-небудь помічали, що іноді люди не люблять вас без причини? Ви не зробили нічого поганого, ви добре ставилися до всіх, але є хтось, хто просто вас антагонізує, критикує або намагається принизити. Уважно слухайте, справа не в вас, справа в світлі, яке ви несете. Коли ви входите в кімнату, що сяє автентичністю, ви ненавмисно освітлюєте тіні, які інші люди намагаються приховати. Їхні внутрішні демони почуваються некомфортно у вашій присутності. Вони відкидають вас, тому що ви нагадуєте їм, ким вони могли би бути, але не мають сміливості бути. Тож наступного разу, коли вас відкинуть без причини, не принижуйте себе. Зрозумійте, що ваше світло порушило темряву інших. Це знак сили, а не слабкості. Червона нитка з божественним, Марка 9. І нарешті дев'ята ознака, та, що пов'язує всі інші разом, зв'язок з невидимим. Вам не потрібно бачити, щоб повірити. У вас є досвід, який логіка не може пояснити. Сни, які стають реальністю, числові збіги та константа 11:11, думки про когось і його дзвінок, або порятунок від нещасного випадку секундами. Ви відчуваєте, що є невидима рука, яка веде ваші кроки.
Навіть у моменти найбільшої самотності та відчаю глибоко всередині є вугілля віри, яке ніколи не згасає, голос, який каже «Продовжуй, я з тобою». Цей прямий зв'язок – ваше джерело енергії. Вам не потрібні посередники, щоб розмовляти з Божественним, тому що Божественне живе всередині вас. Прийняття мантії. Якщо ви впізнали себе в цих мітках, якщо ваше серце шалено калатало, поки я говорив, зрозумійте одне – фаза приховування закінчилася. Ви роками намагалися применшити свою сутність, щоб вписатися в дуже маленькі рамки. Ви думали, що ваша чутливість – це заводський дефект, але тепер ви знаєте, ви обраний. Ці мітки – ваші інструменти ремесла. Світ переживає складний перехідний період, і йому відчайдушно потрібні такі люди, як ви. Люди, які відчувають, які люблять, які шукають правду і які не бояться бути світлом. Ваша місія – не тільки врятувати світ. Ваша місія – бути собою. Це зцілити себе, бо зцілюючи себе, ви зцілюєте всіх навколо. Я хочу попросити вас про одне зараз – акт мужності. Перейдіть до коментарів і напишіть «Я приймаю свою місію». Або, якщо хочете, скажіть мені, яка з цих 9 міток завдала вам найбільшого болю або найбільше знайшла відгук у вас. Давайте створимо тут, нижче, не просто розділ коментарів, а притулок для тих, хто нарешті знайшов себе. Ти більше не самотній. Ласкаво просимо до твоєї справжньої родини. Це наш простір. До наступного відео.